Знаєте, що таке соціальна вода? Таку почали продавати у Донецьку. Її вартість 3,5 рубля за літр, тобто приблизно на 1,5 рублі дешевше середньої вартості по місту. 3,5 рубля зобов'язало всіх продавців встановити угрупування ДНР. Через це кіоски, де продають воду, почали закриватися.
У прилеглих магазинах відмовилися брати воду від постачальників по 4 рублі та продавати її по 3,5. Вчора постачальники навіть бочки із магазинів вивезли.
У будинках вода, як і раніше, подається за жорсткими графіками, але у багатьох вона не доходить навіть до другого поверху. Тиску немає. Люди набирають технічну воду в підвалах, а деякі води не мають взагалі, навіть за графіком. Чим допомагає у цій ситуації Росія? Надсилає водовози, але, по-перше, покрити потреби всіх мешканців такою кількістю неможливо. По-друге, воду їм доводиться носити самостійно. Для пенсіонерів чи маломобільних людей це більш ніж проблематично.
Питну тепер доведеться тягати на собі за тридев'ять земель, оскільки кількість точок продажу вже зменшилась. Все веселіше і веселіше стає.
А що робить угрупування ДНР? Кремлівські ставленики збирають наради, але, мабуть, їхня мета просто поговорити. Про критичну ситуацію з водою заявили 18 липня. За 2 тижні жодних кардинальних рішень не ухвалили. Розчищення річки Кринка викликає у донеччан лише сарказм, адже займався цим один екскаватор. Угрупування ДНР обіцяло, що після цієї розчистки заповниться Ханжонківське водосховище, але воно так і є обміліле. Поки люди страждають без води, у Маріуполі працюють фонтани, на вулицях пориви. Вода, яка на окупованій частині Донецької області на вагу золота, просто розтікається.